Люди, дякуємо, що ви знайшли хвилинку часу. І я думаю, що якраз от пісня перед цим прозвучала «Волинь моя», саме наш ансамбль з Волинь, з, ну, з Волинської, з Полісся. Якщо можна, ми почнемо наш виступ. Почнемо з поліської дудки-викрутки.
Для вас грав на дудці викрутці Максим Бережнюк. Це наш дударик, ми його так називаємо, тому що він грає, ну, майже на всіх духових інструментах, які є у світі, не тільки в Україні. Перед вами фольклорний гурт «Кросна». Кроснами ми називаємося, тому що на Поліссі так називається ткацький верстат. А ми продовжуємо традицію, тчемо своїми, своєю творчістю в піснях, в музиці, в танцях. І зараз, дівчата, ми хочемо для вас заспівати е, веснянку «Ой, бором-бором». Всі е, пісні і музику, яку ми будемо співати, ми їздимо в експедиції, записуємо на Поліссі, на Волинському, на Рівненському, на Житомирському Поліссі.